Навантажувач у нас був дуже необхідний. Вони його взагалі вкрали, і ми його знайшли е, за допомогою Служби безпеки та поліції десь е, у лісі, і ми його привезли. Він восстановленню не підлягає. Наша громада співпрацює з U S A I D приблизно з двадцять третього року. Була офіційна відповідь U S A I D, що призупинено на дев'яносто днів, але ми сподіваємося, що все ж таки ж відновлять цю програму і підтримують нашу громаду. Наше місто зруйновано на вісімдесят відсотків, тому відновлення потребує дуже, а, таке значний час.
Зараз, навіть якщо кажуть, що Європа, ну Європа не перекриє той об'єм допомоги, який був навіть нам. А якщо це брати повністю громади, які там після деокупації, які постраждали, величезний об'єм допомоги був. Поки чекаємо, що вони вирішать, але ну, шукаємо другі фонди, які фінансувались не з U S A I D, у них просимо допомоги.